Привіт, мій друже! Вітаю тебе на каналі Пізнайко. Я Наталка. Ми будемо вивчати прислів'я та приказки про здоров'я за допомогою мнемосмужок, розвивати мовлення, зорову та слухову пам'ять. Здоров'я – найдорожчий скарб. Сміх краще лікує, ніж усі ліки. Здоров'я як вода. Без здоров'я нема щастя. Без здоров'я ніщо людині не миле. Здоровому все здорово. Здоров'я за гроші не купиш. Хто здоров, то ліків не потребує. Здоровому пір'я, а хворому каміння. Все можна купити, а здоров'я ні. Здоровий хворого не розуміє. Часник сім хвороб лікує. Хворому і мед гіркий. Мій друже, а тепер я тобі пропоную повторити прислів'я і приказки про здоров'я і розказати про них своїм друзям.